Христос Воскрес! Вітаю вас всіх у Кіцманській громаді, всіх, хто прийшов у цей зал, хто дивиться нас поза межами цього залу, хто дивиться нас у різних куточках світу, тому що нашого, як кажуть, броду є по цілому світу. Сьогодні у нас в Кіцмані велике свято. Свято музичної культури, свято музичної школи. сімдесят років тому була організована музична школа. В цій музичній школі я навчалася дев'ять років. Після того п'ятдесят один рік працювала вчителем музичної школи. У мене була важка професія, професія теоретик. Сюди входило дуже багато предметів: сольфеджіо, музлітература, аналіз музформ, інструментовка, оркестровка. І все це треба було подати нашим діткам. З простих, з простих сім ноточок до ре мі фа соль ля сі. Я вела дітей у чарівний світ музики. Це інтервали, акорди, септакорди, мажор, мінор. Це твори інструментальні, хорові, оркестрові. Чарівний світ відкривався у опері, балеті, опереті, а пізніше уже і у джазовій музиці. Хочу подякувати всім батькам, які посилали своїх дітей до музичної школи. Адже вчителі середніх шкіл казали, що діти, які вчаться в музичній школі, стоять на ступіньку вище по своїй освіченості. І це дійсно так. Тому я хочу всім своїм вчителям, які є, яких вже немає, всіх колегам е, по роботі, от, подякувати за ту допомогу і за те, що ми виховували таких гарних дітей. Неважливо, чи вони будуть музиканти, чи вони артисти, чи вони інструменталісти, чи вони композитори, чи просто лікар, інженер, працівник поля. От. Все це, це не має значення. Вони є освічені люди. І хочеться мені згадати покійного одного учня Юру Булегу, який вчився в школі на баяні, але потім через деякий час ми зустрілися, і він каже, це моя вчителька музики. Вона мене навчила, що Бах і Бетховен – німецькі композитори. Бах писав глухим, то, то есть сліпим, а Бетховен писав глухим. І це дійсно так. Музика є скрізь і всюди. Сьогодні мені хочеться подарувати, подарувати картину, картину, подарувати картину, яку мені надіслала в Великодню суботу моя коліжанка, дуже добре знайома, е, значить, вона журналістка, поетеса, от, любителька і шанувальниця творчості Володимира Івасюка. От, вона подарувала мені цю картину і, порадившись з нею, ми цю картину даруємо на честь ювілею нашої школи до музею Володимира Івасюка. Ще є така книжечка «Весна розбудить Україну». Теж даруємо, значить, музею. І хай люди, хто приходитиме в музей, будуть тішитися тим, що не тільки в Кіцмані, не тільки в, у, у селах, містах невеличких, а по всьому світу звучить музика Володимира Івасюка і знають його ім'я. І хочеться мені завершити свій виступ піснею, яку написав мій учень Василь Васильович Візнюк, який є директором Київської музичної школи імені Ревуцького номер п'ять у Києві. І вона звучить так. Нехай сонце світить ясно, нехай жито родить рясно, нехай буде мир і воля, та й на все буде Божа воля в добрий час.